Друзі. У нас третій день турніру. Оборонка у нас котиться, скотилася в Д. Не сильно багато атак, але тим паче пробивають нас. По атакам у нас вчора було, був четвертий, четвертий розбив, викупився. І продовжуємо далі. Я думаю, що цей турнір хоч би в топ десять залишитись, але побачимо, як буде. В принципі, маємо, маємо можливість, скажімо так. Завжди. Так, і у нас по центру Ренфілд. Не дуже, думаю, страшна ціль. Так. Ну, тут, тут нам Фільтон не надо. Давайте брати, брати нашу синю трійку. Так, і у нас центр фіол. От я не знаю, жовтий, як то жовті брати на Ренфілда. Я думаю, ми його і так проб'ємо. Давайте беремо Мейв і Акілу. Погнали. <clears throat> Так. Ну, поле у нас, скажімо так, цікаве. Куча жовтого. Але нічого. Ми зараз і наше каміння знайдемо. Давайте так. Так, тут поки нічого. Давайте прокинемо так четвірку. Під'їхав наш синій. І трішки фіолу. Так. Походу ми зарядимо синіх. Ні, не зарядимо. Не вистачає трохи нам. Трохи не вистачає. Так, давайте отак. Може, якраз і зарядимо. Да, зарядили, але не всіх. О, Дон затанчили в одиничку. Так, ну те, що я говорив, що якби фіол центр нам не страшно. Так, давайте вмикаємо Діву Лебідь, проходимося Йоку і вмикаємо Дон.
Прокинемо отак четвірку. І будемо дошукувати наш фіол. Ось тут. Так. Трошки наш фіол роз'їхався. Так. Давайте так. Тут у нас ще синій підходить. Це чудово. Так, прокидуємо фіол сюди. Хай собі і так б'є. А ми будемо бити сюди. І прокидуємо дозарядку синіх. Так, там ще фіол під'їхав. Так, схема працююча. Лебідь, Йоку і Дон. Хоча вже й не надо Дон. Так, перший бій успішно. Йдемо далі. Так, тут у нас цей бобрик. Тун-тун-тун. А їдемо, так і їдемо. Головне синіх зарядити. О, синього у нас прекрасно взагалі. І знаєте, хочеться спочатку скласти зелений кристал. Дивіться, бачите, як файно синій полетів і фіол. Тепер синій сюди. У нас тут фіол уже теж є. Фіол цей складемо. Так, ну, ця поляна, звісно, прям максимально крутецьку нам дали. Дякую, фіни. Так скажем, нанив трохи. Так, у нас максимально чиститься поле. Максимальний, як каже Шмурик, бада-бум. І тут лебідь Йоку, Акіла, Дон. І отак прокинемо. Дозарядимо нашу Мейв. І вдаримо сюди. І взриваємось. Так, знову Йоку, знову... А, Йоку порішав. Так, чудово. Чудовий другий бій. Йдемо далі. Так.
Ту-ту-ту. Тут можливо, можливо взяти два зелених, типу на кути вибивати. Але, я думаю, ми йдемо тою ж самою командою. І сподіваємось на нормальне поле. Поле у нас більш-менш. Давайте цей фіол складемо. І давайте сюди підвинемо фіольчик. Так, у нас полетіло трошки комбо. Комбо комбятинки. Давайте цей фіол і синій підвинемо. Так, є четвірка синіх. Давайте її складувати. Оп, закрився фіол. Це дуже чудово. Центра немає. Так, хто нам, хто нам такий, скажімо, опасний? Нам опасний оцей кут. Тому що вони можуть наробити діл. Так, давайте. А що, давайте? Це зарядить наших синіх? Я думаю, що ні. Ні. Не зарядить. Давайте шукати наше каміння. Так. А каміння наше десь десь в потерях. Так, зараз буде ультувати пеньок, який нам замедлить ману, і валянок, який когось може шотнуть. Давайте отак прокидувати. Ну, пенька ми переживаємо сто відсотків. А, і валянка переживаємо. Так, давайте отак кристал складемо. Ай, лишнє полетіло. Так, ну давайте йо, цей синіх будемо пробувати заряджати. Є зарядка синіх. Так. І починаємо працювати по налагодженій схемі. Так, і дон. І робимо бадабум. Так. Є у нас трошечки нашого каміння. Ой, нашого каміння добре пішло. Та ти що? Чудово. Тоді робимо так, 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 так.
І, думаю, добиваємо діву лебідь. М, да, ще й комбо синього полетіло. Чудово, чудово. Дуже-дуже швидкі бої вийшли. Перші три. Так, Зарола. Цей нам буде бафи забороняти. Зарола, зарола. Угу. Так, хотілося б, хотілося б сюди взяти. Е, maybe нашого квасіра. Но я не знаю. Ви бачите, як добре йде по, по цій схемі. три два синій фіол. Давайте так і будемо. Як би сказати, можливо, я пожалкую, але це всього гра. Нічого сверхстрашного не станеться. Слухайте, дивлюсь дійсно на цей хід, який підказує комп'ютер. Можливо, тут сині складуться, хто зна. Давайте так і зробимо. Ні, синій не склався. Тоді давайте отак прокинемо. Так. Камінчик, камінчик весь в потерях десь. Десь щось там, десь щось тут. М-м, так, ну Зарол буде бить. Нехай б'є. В контру. Але вона ухилилась. Так. Давайте отак трійку. Під'їхав трохи фіол. Під'їхало ще синє. Так. Ну, цей фланг мінус. Зараз буде бити пеньок. Але ми його переживемо. Оце обідно. Оце дуже-дуже обідно, що нам мінуснули нашого йоку. Ну, будемо пробувати хоча б центр вибивати тоді. Зараз їхня Дон ультує. І квасір. Так. Давайте отаке комбо. І Так, є ухиляння. Нема ухиляння. Так. Наших сов уже немає. Так, давайте взорвемо. Трішечки, трішечки лишнє. М-м. Обідно. Обідно, бо могла бути, в принципі, перемога. Ну, пробуємо наносити якомога більше урону. Все. Ну, не нулик. Хоча б не нулик. Але був потенціал. Був потенціал, я вважаю. Якби вони трошки не вибили мені Йокунхайнена. Так. І останній бій. Тут уже точно треба брати квасіра. Нам потрібно блокувати цих двох дон. Двіх. Цих двіх. Двох. Цих двох дон і цього квасіра. Так. Слухайте, ну давайте ми будемо отак працювати. Дуже повільно. Давайте Фільтона. Тут у нас що це робить? Паразитів. Угу. Ну, Фільтон чисто пробивати, скажімо так. Просто я не знаю, кого ще фіолів взяти. У мене фіол... Ой, фіолів жовтих. Пепі слабка й беземок. Ця дуже повільна, та й вона не б'є. Це підтримка. Хай буде як буде. <clears throat> Єдина надія на камінчик. Так, ну і з синім ми не помилилися, в принципі. А от жовті. Жовті треба пошукати. Так, давайте взриваємось. Так, синя зарядка є. Блін, думав, тут жовтий підлетить. Давайте вмикаємось так, так, так. Прокидуємо ці жовті. І... Мабуть, давайте взірвемо ось так. Так, у нас там синій полетів. Трошки не долетів жовтий.
Так. Вони поставили теж своїх сов, але ми можемо ухилятися. Так, і ходів у нас <clears throat> не те, щоби немає, але їх дуже мало. Давайте сюди кидати. І сподіватися, що буде жовтий. Жовтого не було. Давайте знову сюди кидати. Ми дуже, якби, ризикуємо, заряджаючи їхню дон. Але у нас по факту немає, немає виходу. І у нас откис уже наш, наша діва лебідь пройшла. Так. Давайте ось так. Дон ультує. Це буде зараз неприємно, бо чотири сови в них. А в нас тепер лише одна. Так. Ну. Так, давайте сюди бить. Єсть. І давайте ось таке комбо прокинемо. Так, під'їхав трошки жовтий. З'явилися бжели. Бжели. Так, але давайте активуємо наших бжел. І давайте, давайте отаке комбо із синіми і фіолами. Просто щоб прокинути сині, і хай собі летить фіола. Так. Ми поставили заборону на міньйонів. Це дуже чудово. Давайте отаке комбо і бадабум. Так, у нас є сині наші. Е, так. Можемо включати Діву Лебідь. У нас вона по факту. А чого? А чого скинулась? А, ця, мабуть, збила. Одна єдина сова. Так. Ми маємо своїх сов тепер. І це буде Перемога. Так. Все добре по камню склав. Ну, як добре. Спочатку ми його ледь знайшли, це каміння. Але тим паче у нас все вийшло. Так, ну це вже все. Все, супер. Сьогодні тільки одна поразка по факту. Да. Ми зайшли в топ п'ять. І, ну, оборонка. Оборонка у нас котиться, якби котиться. Друзі, дякую всім за перегляд. Всім гарного дня. Бережіть себе і бережіть близьких. До наступних зустрічей в наступних відео. Всім гарного дня.